Ну що, друзі, здорово!
Здорово, друзі!
Їдемо підкорювати Черкащину. Проінспектуємо платні стави, подивимося краєвиди, все вам покажемо, розкажемо.
І головне, відпочинемо.
І головне, відпочинемо.
Самі.
Чекайте, все буде. Все буде карп. <laughs> Поїхали. Куди?
Куди поїхали? <laughs> Поїхали їсти.
Поїхали їсти. <laughs> Здорово! З вами знову я, Тарас Рибака, і це канал Рибізор. Сьогодні я вирішив трошки підтримати моральний дух хлопців і виїхав з ними на риболовлю. Тому сьогодні в прямому етері вияснимо, чи зловлять щось, що поїдять, і найголовніше, в яку ціну все це їм стане. Тому не перемикайте, чекаємо на новини. Вперед! Здорово, Тарасе!
Здорово.
Сьогодні ми приїхали на Черкащину і по заявках наших глядачів сьогодні ми інспектуємо озеро Чернече у селі Шендерівка.
Іменно.
Іменно. Тому подивимося, що клює, що не клює. Скоріш за все, що не клює. Але маємо надію, що тут буде просто розрив. Бо нам сказали, що будуть зважувати, зважувати кількість риби при <laughs> да, чогось.
Або розрив буде у нас.
<laughs> Тому не перемикаємо, підписуємось, коментуємо і слідкуємо за нашими пригодами. Все попереду. Погнали! На карася. Коротше, будемо зараз трошечки годувати. Давай, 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 давай. <laughs> Так, друзі, у нас покльовочка.
Щось, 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 наче є. Так трошки піддибнує.
Зараз ми полюємо карасямбу.
Щось полюємо. О, щось, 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 щось.
Так, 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 так. Нахрапимо його. Хоп!
Працюємо далі. Є риба. Нарешті.
Так, друзі, у нас знову щось є, але вже нема. Третій схід сьогодні.
Але, але покльовка, покльовки є, то взагалі огонь. Так, друзі, трохи розповімо вам, на що ми сьогодні вирішили ловити. Така справа. Денис у нас відповідальний за карася, тому Дениска ловить на таку мастирку е- з, з присмаком чеснику. Мастирка – це така е, горохова, горохове тісто.
Приблуда. <laughs> Принада. Де вона? Куди ти її сховав?
І на такі пуфи ловить.
Кукурудзяний.
Пуфи теж горохові.
Ну, горохова принада є, щось трошки кольоровіше такого, мабуть.
Я ж полюю на карпа, тому у мене тут взагалі різноманіття різних е, приманок. Я ловив, зараз ставив крильовий пелець, щось не йде. Зараз спробую поставити полуничний пелець. Е, також кидаю на карпа отакі ПВА-стіки. Е, ПВА-стік – це така сітка, в ньому є пелець також. У мене є кукурудзяний і гороховий. Будемо використовувати і те, і те, спробуємо, на що краще піде. Сітка у воді розчиняється, карп підходить, це все всмоктує, і ми його іди сюди. І спробуємо поставити полуничний попапчик. Ну, подивимось, на що клюне, на що піде, а може взагалі карп сьогодні нам відмовить. Ну, але без риби ми вже не залишимось, бо вже є два карасі, а це тільки початок. Тому вперед. Ну, я нашвирну. Тоже попробую далеко. Мені потрібен карп. Срочно. Карпуша, давай. Я чекаю на тебе. Іди сюди. Сюди. Так, друзі. Поки Ден напрягається тягать карасів, я зі своїм карпом поки відпочиваю. Насолоджуюсь співом пташок, гарною погодою, не жаркою, до речі. Сьогодні прям, прям добре.
Що тобі ще робити, якщо в тебе не клює?
Зараз ще пообідаємо і взагалі можна лягати спати. <laughs> Бо, як я казав минулого разу, ловля карпа – це їсти, спать і чекати.
В цьому і полягає суть карпової риболовлі. Але в нас є карасики, тому зараз, мабуть, щось з них і зварганимо. Чекайте.
І так, друзі, цей день настав. І сьогодні ми готуємо страву з щойно впійманої риби. Ми вирішили е- поїсти щось таке ріденьке і зварити уху. Так, друзі, у нас відбулася історична подія. Ми нарешті зварили нашу уху з щойно пійманої свіженької рибки.
Карасики.
Подивіться на цю красу. Це настільки красиво, наскільки це смачно.
Да.
А, тому що...
Карпа. Карпа поки немає, але карасі нас сьогодні дуже дивують, радують, дуже класно клюють. Маленькі, але такі якраз те, що треба, як то кажуть, пожарочні.
Да.
Пожарочні. І для ушиці прям пушка-ракета.
Далі покажемо, скільки нам вдалося вполювати, але це ще не кінець, ми продовжуємо.
Да.
Тому, тому...
А, а поки ми обідаємо, ви підписуйтесь, ставте лайки, не забувайте коментувати. Може, ви знаєте якісь прикольні стави, куди треба нам приїхати і проінспектувати ще щось і половити. Тому нам смачного, вам смачного. Поїхали. <laughs> Куди?
Куди поїхали? <laughs> Поїхали їсти.
Поїхали їсти. <laughs>
<laughs>
Отже, друзі, як я і обіцяв, приїхав до хлопців. Зараз це дізнаємось, зараз це розкажуть нам, що, до чого, що, пойма... що спіймали, що не спіймали. Отже, слово тобі, Денис. Розказуй.
Всім привіт! Е, ну, сьогодні наша рибалка видалась трошки успішніше. Я дуже довольний.
Ну, так.
Е, Завітного коропа ми не, не вловили, але в нас є чим похвалитись.
Так, так, так.
Е, і можемо продемонструвати вам.
Так, давай, показуй.
Дивіться, це наш садок.
Так, друзі, увага. Хоба.
Вполювали досить багато карася.
І на ушицю, і на пожарку, і навіть, і навіть посушить вистачить. Ти як, задоволений е, сьогоднішньою риболовлею?
Я насправді дуже задоволений, тому що ну, мені подобаються такі карасики. Е, їх дуже класно смажити, вони маленькі, солоденькі. Найкращий розмір, найкращий розмір для смаження.
Як сімки, як сімки. Це правда. Дивіться, оце, оце стільки, не знаю, скільки штук. Порахуйте, а ви порахуйте і напишіть нам в коментарях, скільки ви нарахували карасів.
Зараз вам покажу, що, що у нас тут. Оце в пакеті карасі. Зараз спробую показати вам.
Якщо на вагу, то десь кіла два, ну точно є. Отже, висновки. Були, значить, ми в Черкаській області, село Шендерівка, озеро Чернече. Що по рибі? Є карась, є карп. Ну, карп теоретично. Кажуть, що він у нього зараз чи нерест, чи щось таке. Карпа ми так і не змогли впіймати. Але карася натягали добре. Невеличкий. В тому році я тягав більшого, десь до пів кіла, навіть кілушні були. А зараз, мабуть, зариблили заново, тому е, карась такий, з ладошечку. Але на пожарочку, на ушицю саме те. Плюшки. Є невеличкі альтанки, але їх небагато, десь три-чотири. І вони, в принципі, безкоштовні. Якщо ви рибачите, то можете сміло собі там розміститися, поїсти, попити, відпочити, сховатись від сонця. Ціна.
Ціна з одного рибака триста гривень. На одного рибака розраховано дві вудки. Якщо хочете третю або четверту, або п'яту, то за кожну вудку треба доплачувати ще п'ятдесят гривень. Нічна рибалка тут заборонена. Не знаю, може через комендантську годину чи ще якісь нюанси, ми не знаємо, але факт є факт. Отже, загалом це місце розраховане більш для рибалки. Місця для відпочинку небагато, але все ж таки при великому бажанні відпочити можна. Є і альтанки, в принципі, і столики. Тобто, по бажанню можна зробити все. Тому Рибізор рекомендує, ну а оцінки вже, як завжди, по традиції ставити вам. Тому підписуйтесь, ставте лайки, будьте з нами, коментуйте, ну і запрошуйте нас до себе на стави. Всім до зустрічі!